Всім привіт! Вітаю вас на каналі Садові новини. Друзі, просто подивіться на цю малину, подивіться на її розмір. Я спробую показати вам на прикладі монетки в десять гривень, але тут ягоди навіть більше, ніж ця монетка. Вона спіє нерівномірно каскадом, і це дозволяє мені кожен вечір збирати по мисці малини дуже смачної. Спочатку я її придбав і висадив під деревами, тому що не було іншого місця. Там була тінь, і вона погано росла, і ягода була така водяниста, без вираженого смаку малини. На жаль, я не пам'ятаю цей сорт, купував я його на сайті Наталка крапка юа. Це не реклама. Якщо хтось є із представників цього сайту, напишіть, будь ласка, що це за сорт, можливо, ви мені підскажете, я б придбав би такі ще ягоди. Потім я пересадив їх в більш сонячне місце, як і потрібно для малини, і вона почала б мене просто радувати. Погляньте, це ще така трішки зеленувата ягода, а є ще навіть більше, ніж десять гривень. Поруч з нею росте кущ лохини, спартан, також вам для прикладу, пересаджували минулому році повністю його. Він також дуже-дуже гарно адаптувався, тут також дуже крупна ягода. Якщо хтось розглядає для придбання, зверніть увагу, спробую показати вам також на прикладі десятигривневої монети. Ось така ягода. Кущ дуже добре адаптувався, ми в цьому році лише підкислили ґрунт колоїдною сірою і підживили трішки універсальним добривом. Все, більш нічого. Мульча це і так, звісно, зрозуміло. Ось такий кущик спартана. А це наша звичайна малина, яку ми вирощуємо вже дуже багато років. Вона значно дрібніша, але дає дуже багато ягід малини. З неї ми робимо варення, і в неї іще більш насичений смак самої малини. Це просто ідеальний варіант. Знімаю це відео просто показати вам свій невеличкий урожай малини, лохини. Потім ще зніму лохину, покажу, там взагалі просто краса. Сподіваюся, це відео, друзі, було для вас цікавим і корисним. Якщо так, ставте подобайку, підписуйтесь на канал.